А вже сходило сонечко рано.
Побудила, ой, мати нас рано, ой, нас рано, ой, нас рано, побудила, ой, мати нас рано.
Хочу вам показати продукти домашні, якими ми тут харчуємося в Зубриці, в Прикарпатті. От вчора ми купили квасне, тобто кисле молочко коров'яче. Е, у пані Софії. Також пані Софія нам сьогодні кілограм бринзи ось такої продала. Ще не куштувала, але впевнений, що вона дуже і дуже смачна. А у пані Ліди ми купили півтора літра козячого свіженького, ще було тепле молочко. І меду гірського, подивіться, який він тягучий. Це з різнотрав'я. Бджілки в гори літали і оцей мед виробляли. Відрізаю оцю бринзочку, бачите, вона така маслиста, така гарна. Далі беру такий слоїк цієї бринзочки, беру оцей гірський мед, який тягнеться ось так. І дуже тонким шаром викладаю на бринзу, так по колу, красиво. Отак останню крапочку ставлю. Беру козяче молочко ось так, наливаю його, розливаю, звісно ж, для смаку. Запаху ніякого нема козячого, дуже чисте. І я вже випив цілу чашку, воно смакує неймовірно. М? І отак з цією бринзою. А? Нема просто слів ніяких. Така смакота.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно грають, скачуть полегоньки.
двадцять дев'яте червня, другий день перебування в селі Зубриця. І в Києві вже у нас в Україні оці чудові півонії давно перецвіли і осипалися. А тут, як ви бачите, в Прикарпатті клімат доволі таки холодний, і півонії ще навіть і не розцвіли. До речі, пелюстки півоній такі красиві і пахучі є їстівними, і ними можна прикрашати різні страви, які подаються до столу. Це буде красиво і, я думаю, з якимось корисними мікроелементами. Тож прикрашайте страви, подавайте їх красивими. А ми відправляємось в дальню дорогу новою стежиною. Тож підписуйтесь на мій канал Студія VEL, ставте нам лайки, пишіть нам коментарі, нам дуже цікаво ваші враження про наші мандрівки.
Е, і гайда з нами. Прощавай, смерекова наша хата, прапор, розвивайся на зло нашим ворогам. Подивіться, яка тут росте верба, з яким стовбуром. Ось догадайтесь, чим займаються оці три дупи. Зараз покажу. Прориваюся.
Вона зелена.
А ну що ви там, дівчата, побачили?
Ням-ням-нямку.
Що там таке?
Да, воно ще не нема того аромату, да?
А там, дивіться, суниці, паляниці, Укрзалізниці.
Суничка. Ой.
І ось та нова дорога, якою я сьогодні запропонував своєму дружньому колективові помандрувати. І ми йдемо, погода налагодилася. Дивіться, яке сонце вже. Карпатська погода, карпатські краєвиди.
Машина. Дивись.
Ого! Машиніще везе дровенята. І не одна.
А це, по-моєму, наш. Це така махіна, да, оця штука.
Це такі махіни, які е, дерева і зрізають, і погружають, і тепер везуть на спеціальні лісопилки для того, щоб робити дошки, а з тих дошок робити українські меблі або будувати будинки. Хвощ польовий. Ось рослина, яка налічує вже мільйони років, і в свій час ці хвощі були висотою кілька метрів в той період, коли динозаври росли. А тепер вони ось такі невеличкі хвощі. Ось подивіться, накопали колгану. Нагадуємо, що у калгана квіточка з чотирма пелюсточками. Ось таке коріння у калгана. У нас є горілка. І ми зробимо собі цілющу настоянку, тільки треба промити це коріння у воді. Ось так воно виглядає, коріння калгану. І будемо приймати, звичайно, в медичних дозах для того, щоб мати міцний імунітет.
Дивіться, куди Надежда забралася за суницями, полуницями, укрзалізницями. Он де збирає сунички.
Тями, тями.
А тут і Людмила знайшла. Бачите, як їдять? Насичують свій організм мікроелементами. Ось вони, карпатські сунички. Ось вона краса. Ось воно багатство Карпат. Ану, ану. Світлана знайшла клондайк. Біжу, біжу. Де, показуй.
Зривай. Зривай, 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 зривай.
Ану, ану, де?
І то це я.
Ой, ой. Оце вони повинні бути такої форми.
Да.
О.
Диви, он скільки.
Портал в інший світ. Боже, як смачно, боже, як смачно. Смачно, смачно, смачно. О, дивіться, ось вони.
І он вони.
І ось вони, дивіться. Ми вчора не тою дорогою ходили.
Вище, да. Вище. О.
І вище вітер свище.
І вправо.
Зараз, зараз, зараз.
І вправо. Он під, під дерев, під кущиком, диви, он скільки.
От вони. Під кущиком ось скільки, дивіться. Бачите, йдемо якими хащами. Дорога розмита після нічних дощів.
Тут потрібно перейти.
Дерева, дерева тут як тунель такий створюють. А з правої сторони, як ви бачите, потічок, який втікає в річку Східницю. І ось упало дерево, бук. При бажанні можна перейти, але, як то кажуть, дорога в нікуди, бо там висока-висока гора. Ось дивіться, піднімають, піднімають до неба, не можуть досягнути. Ось тільки небо. Бачите, які дороги в Карпатах. І ось, дівчатки, називається синхронне преодоление препятствий по калабаням. А Людмила в чоботах може сміливо посередині. А ну стоп, зроблю таку фотографію.
А вони перестали надавати такі. Почали затримувати гроші. А кого там? А реби читали у них грі.
Це буде вода.
От на тому березі <laughs> минулого року було дуже багато суниць. І дівчата, стоячи в воді, майже по горло, рвали сунички. Зараз я вам покажу те горло. А Свєта вже думає, ой, суниць нарву, річку перепливу.
Є, вон.
Побачила.
Ось локація, звідкіля їхали оті машини, навантажені дровами. Бачите, які заготовки. Це все буки. Буки віддають дуже багато енергії, дуже сильний жар від їх дров. Заспіваю я пісню тихую. Подивіться, як дорога перетворюється просто в річку. Тобто річка тече по дорозі. Все, річко-дорога, такий симбіоз. Подружилися дорога і річка. І бачите, там джунглі. Зараз там будуть такі лопухи, дерева зроблять стелю. О, ось вона. Дорога, річка. А ось дорога річкарі.
Тоді менше води було, тепло було і менше води.
А ми, пам'ятаєш, була одна вода.
Це вже я Карпатами.
Ні.
Просякнусь Карпатами, я ще такого не бачила. На екскурсії такого не показують, не ведуть в такі місця. Просто шикарно. А там он як гарно.
Да. Ти не жалієш?
Так починає своє життя ялинка або смерека. Ось насінинка тільки-тільки вилупилася.
Повертався.
Оце той момент, коли на роздоріжжі не знаєш, куди йти. Направо підеш, коня загубиш, наліво підеш, в річку попадеш.
А люди були, дивись, скільки слідів.
Шановні глядачі, дивіться, ми зайшли вже тупікову ветвь развития дороги. І вже а, зліва урвище, яке знову розходиться на два, справа розходиться на два. І практично ми вам показали еволюцію розвитку цієї дороги, яка просто отут уже закінчується ось такими водоспадиками маленькими і камнепадиками, і деревопадиками. З цього моменту я розумію, що наша мандрівка по цій дорозі на сьогоднішній день закінчилася. Зараз ми тут помилуємося цими краєвидами і підемо вже вниз на пеньочки перекусити, пообідати на природі, на свіжому повітрі. А дівчата наші молодці і за хлопцями стрільці піднялися он на таку гору. Ура! А ще я вам скажу, що о цій порі, чи може оці, при цій погоді, комарів тут немає. Дівчата, я розумію, де, де всі наші комарі. Здогадалися? Ха-ха.
А ми їх відправили.
Правильно, Свєта, з наших біолабораторій всі комарів, качок, гусей і курей ми відправили куди?
В Рашков!
Слід за кораблем.
Важко спускатися, їде нога вперед.
Да, дійсно, вниз спускатися завжди важко. Коли спускаєшся вниз, працює зовсім інша група м'язів. Це по-перше. По-друге, тут ви бачите, яка мішанина, мікс дерева, грязі, піску, горішків з бука, каменів. І нахил дороги доволі таки серйозний. Але дівчата стараються, не впадають в стан паніки і мужньо борються з перешкодами.